Так, розглянемо, як ми додаємо дроби з однаковим знаменником. Я візьму номер 22 і покажу, як робляться всі приклади. Значить, перший приклад 3а поділене на 10 плюс 2а поділене на 10. Дуже просто, знаменник однаковий, 10. І ми зверху записуємо просто 3а додати 2а. Дорівнює 5а поділене на 10. Як ми бачимо, 5 і 10 ми ще можемо скоротити, скорочуємо, і в нас виходить а поділене на 2. Другий приклад. 6х поділене на 5y мінус х поділене на 5y. Також знаменник однаковий, 5y, зверху в чисельнику записую просто 6х відняти х. У мене виходить 5х поділене на 5y, так само п'ятірки скорочуються, залишається х поділене на y. Третій приклад. 2m відняти 4n поділене на 21c мінус 5m додати 18n поділене на 21c. Знаменник 21c. Зверху пишу в чисельнику 2m відняти 4n мінус, відкриваю дужечку, тому що потрібно буде змінити знаки. 5m плюс 18n. І тепер 2m відняти 4n, n, вибачаюсь. Так, підправимо трошечки, тут також n, 4n, мінус, тут у нас 4n, мінус 5n, мінус 18n, 21c, 2m мінус 5m дасть мені мінус 3m, мінус 4n мінус 18n дасть мені мінус 22n, поділено на 21c. Ось це в мене весь приклад. Тепер продовжуємо. Зараз.
Четвертий приклад. 2а плюс 5b поділене на АБ мінус 2а мінус 3b поділене на АБ. Знаменник АБ у чисельнику 2а додати 5b мінус, знову відкриваю дужку. Дужку відкриваю завжди для того, щоб не помилитись і для того, щоб не тримати чисельник весь час в голові, бо це дуже багато уваги тягне. Да? То я просто ставлю дужку, я тоді взагалі не думаю, я просто зміню там знаки потім на наступний, да? От як зараз я зробила, і все собі зводжу подібні доданки. 2а відняти 2а скорочується, 5b плюс 5b стає 10b, поділене на АБ, b скоротилося, залишилося 10 поділене на А. Ось такий четвертий приклад. Тепер п'ятий приклад. 5y поділене на y в квадраті відняти 9, мінус 15 поділене на y в квадраті відняти 9. Знаменник y в квадраті відняти 9 спільний. Зверху записую 5y відняти 15. Розкладаю знаменник і чисельник на множники. Виношу зверху 5 за дужки. У мене залишається y відняти 3. Знизу розкладаю по формулі. У мене виходить y додати 3, y відняти 3. Y відняти 3 в мене скорочується, залишається 5 поділено на y додати 3. Тепер шостий приклад. Y в квадраті додати 8y поділене на 4 відняти y в квадраті мінус 4y відняти 4 поділене на 4 відняти y в квадраті. Дорівнює 4 відняти y в квадраті, y в квадраті додати 8y відняти 4 y в дужках мінус 4. Відкриваю тепер дужки. Y в квадраті додати 8y відняти 4y додати 4. 4 відняти y в квадраті.
Тепер зводжу подібні доданки 8y і 4y. В мене виходить y в квадраті, додати 4y, додати 4, 4 відняти y в квадраті. Тепер розкладаю на множники верхню і нижню частину, тобто чисельник і знаменник. Зверху в мене y додати 2 в квадраті, знизу в мене 2 відняти y, 2 додати y. 2 додати y скорочується, і в мене залишається y додати 2 поділене на 2 відняти y. Так, тепер наступний номер у нас 23. Тут трошечки більш складні приклади, але, як ви вже розглянули у минулих відео, ми, коли маємо такі подібні приклади, ми будемо змінювати знак перед дробом, щоб розвернути їх місцями. Ось тут в мене не так само, як ось тут, треба їх розвернути місцями, значить ось цей знак я буду змінювати. Х відняти 4 поділене на х відняти 2, знак перед дробом зміниться, стане плюс, і стане такий самий знаменник х відняти 2. Чисельник залишився той самий. Тепер спільний знаменник х відняти 2, х відняти 4 додати х, виходить 2х відняти 4, поділене на х мінус 2. Розкладу чисельник на множники, винесу двійку за дужку, стане 2 помножене на х мінус 2 і поділене на х мінус 2, х мінус 2 скоротилося, залишилося просто 2. Другий приклад. 5х додати 6, поділене на 5 відняти х, плюс 3х додати 16, поділене на х відняти 5. Так само перший дріб залишу без змін, а в другому переставлю місцями, тому в мене зміниться знак перед дробом. Стане мінус. Чисельник такий самий 3х додати 16, знаменник 5 відняти х. Спільний знаменник однаковий 5 відняти х. У чисельнику 5х додати 6 мінус 3х додати 16, беру в дужки, щоб змінити знак. 5х додати 6 мінус 3х мінус 16 поділене на 5 відняти х. І в мене стає Ось тут допишу, тому що трошки не влазить. В мене стає 2х відняти 10, поділене на 5 мінус х. І, як ми бачимо, якщо ми винесемо зверху двійку за дужки, в нас стане х відняти 5. Знизу у нас стоїть 5 відняти х. Значить, я винесу мінус перед цим дробом. Винесу двійку, в мене стане х відняти 5. І знизу в мене стане х відняти 5, коли я цей мінус поставила наперед. Х відняти 5 скоротиться і всього стане мінус 2 у цьому прикладі. Так? І в нас є тут ще два приклади. Третій приклад. 2а мінус 1 в квадраті поділене на 6а мінус 6 плюс а мінус 2 в квадраті поділене на 6 відняти 6а. Знову так само, як і в минулий раз. Просто змінюю знак перед дробом, у мене стане мінус. Да? Тобто 2а відняти 1. Перший дріб, як ви бачите, переписую без змін. В другому дробі змінила знак перед дробом, і в мене стало в знаменнику 6а відняти 6. У чисельнику то саме, що й було. Зараз. Так. Тепер знаменник однаковий в них 6а відняти 6, в чисельнику 2а відняти 1 в квадраті, відняти а мінус 2 в квадраті. Розкладаю верхню частину за формулами. В мене стане 4а в квадраті, відняти 4а, додати 1, мінус, і поки що так само в дужках записую а в квадраті відняти 4а, додати 4, щоб правильно змінити знаки. Після цього 6а відняти 6, 4а в квадраті відняти 4а, додати 1 мінус а в квадраті, додати 4а, відняти 4. Так, тепер 4а і мінус 4а, вони скорочуються, 6а відняти 6 просто переписую. І в мене стає 3а в квадраті відняти 3. Знизу у мене стає 6а відняти 6.
Так, тобто розкладу на множники верхню і нижню частину. Винесу 3 за дужки, в мене стане а в квадраті відняти 1. 6 винесу за дужки, в мене стане а відняти 1. 3 і 6 скоротилося, знизу залишилось 2. Тепер зверху ще розкладаю за формулою скороченого множення. В мене стане а додати 1, а відняти 1. І у знаменнику а відняти 1. А відняти 1 скорочується, і весь приклад в нас стає просто а додати 1. Так, і тепер четвертий приклад у цьому номері. 16 відняти 7х поділене на х відняти 4 в квадраті мінус х відняти х в квадраті поділене на 4 відняти х в квадраті. Цей приклад особливий. Зараз я покажу чому. Якщо в мене є формула а відняти b в квадраті, в мене стає а в квадраті відняти 2аб, додати b в квадраті. Як ми бачимо, ось тут коефіцієнт плюс 1 і ось тут коефіцієнт плюс 1. Якби я розписала формулу b відняти а, в мене вийшло би b в квадраті відняти 2аб, додати а в квадраті. Так само у b в квадраті коефіцієнт 1, додатній, да, плюс 1, у а коефіцієнт плюс 1, а ось тут коефіцієнт мінус 2. Тобто ця і ця формула, як ви бачите, вони однакові. Якщо ми їх переставимо місцями, ми отримуємо таку саму формулу з коефіцієнтами тими самими у одночленів. Да? І оскільки це доданки, ми їх можемо переставляти місцями. Тобто виходить, що а відняти b в квадраті дорівнює те саме, що b відняти а в квадраті. І ми це можемо використати, не змінюючи ось цей знак. Тобто ми напишемо х відняти 4 в квадраті, 16 відняти 7х мінус, такий самий знак ставимо. І тут просто міняємо місцями х відняти 4 в квадраті, х відняти х в квадраті. І тепер просто приводимо це до однакового знаменника. Тобто у нас він і так однаковий, х відняти 4 в квадраті. Тут зверху стане 16 відняти 7х мінус х відняти х в квадраті.
Так, тепер ось це я стираю. І просто ми продовжуємо розв'язувати, відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, 16 відняти 7х, відняти х, додати х в квадраті, поділене на х відняти 4 в квадраті. Тут у нас стає 16, відняти 8х, додати х в квадраті. Як ви бачите, це також формула х відняти 4 в квадраті. Це в нас формула 4 відняти х в квадраті, а це в нас формула х відняти 4 в квадраті. Оскільки вони однакові, то це в нас одиничка. Ось це в нас і весь приклад.